На днях з Linux викинули одинадцять російських розробників. І після цього хороші русські повскривались як консерви. Ну, взагалі, що вони там собі скиглять в російськомовному просторі, абсолютно пофігу, якби вони не лізли в англомовний. А вони ще й як лізуть, засипаючи брехнею, маніпуляціями, вкидами усе англомовне ком'юніті. Для дефолтного програміста з США ось ця подія, яка відбулась, це одне з дуже небагатьох якихось стикувань їхньої бульбашки і реальності. І тому дуже важливо, щоб українці були більш активними в англомовному просторі і не давали засрати мозок своїми «не все так однозначно» і «нас ущемляють». Тому я й вирішив створити це відео. Я розберу вкиди нашого ворога в Твіттері, Реддіті, на Ютубі, продемонструю, де саме вони брешуть і підмінюють поняття, ну і заодно і поржем. Так, почнемо з самої історії. вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Грег Кроа Хартман видалив одинадцять російських розробників з списку мейнтейнерів в ядро Linux. Тут треба трішки пояснення. Linux – це ядро операційної системи. Ну, тобто, е, сама операційна система без всіх додаткових tools. Ну, якщо взяти Windows, Windows – це операційна система, де є ядро і поверх ще багато різних програм. Графічна оболонка, калькулятор, Paint і десятки інших. Так от, Linux – це саме ядро, а програми поверх нього можна ставити будь-які. І за його розробку відповідає Linux Foundations, які зареєстровані в США. Відповідно, вони мають дотримуватись місцевих законів. А Грег е, Кроа Хартман – головний, хто відповідає за випуск стабільної версії. Це ті версії, які позначаються буквами ел ті ес. Вони підтримуються довше, ніж зазвичай. І ставлять їх в системах, які в першу чергу потребують стабільності, а не швидких оновлень і нових фіч. А мейнтейнери – це люди, які відповідають за свої напрями. Вони вирішують, який патч прийняти, а який ні. Також вони вирішують, в яку сторону буде розвиватись їх модуль. Якщо провести аналогію, то це як рада директорів, де було би декілька тисяч таких директорів, і з них вигнали одинадцять людей. Грег Кроа Хартман пояснив свої дії регуляторними вимогами і сказав, що учасники можуть бути повернутими, якщо нададуть необхідну документацію. Ну, трішечки незрозуміло, так? Це означає, що ці розробники працюють в підсанкційних компаніях. А з недавнього часу в Штатах почали активніше боротись з обходом санкцій. Тому, по суті, в Linux працівників таких компаній відсторонили від прийняття рішень. Якщо люди доведуть, що вони ніяк не зв'язані з підсанкційними компаніями, то їх повернуть назад. Для додаткового розуміння, це не просто нейтральні компанії, це ті компанії, в середину яких спецслужби Росії увійшли уже по лікоть. А щоб ви не сумнівались, давай покажу декілька з цих безневинних програмістів, яких викинули і які потім будуть нити про дискримінацію. Серж Сьомін в компанії Baikal Electrics працював над імплементацією Байкал в Linux. Саме він працює над тим, щоб росіяни могли створювати свої процесори і вбивати нас ще більш ефективно. Дмитро Рокосов працює в підрозділі Сбербанку.
Саме через Сбербанк проходять більшість фінансових операцій на якісь військові потреби або внутрішньоекономічні потреби. Це державний банк, в якому ка ге бе сидить двадцять чотири на сім. І він є ключовим в фінансовій системі Росії. Іван Кокошайський вчився і працював в Московському державному інституті. Ну, можна сказати, це ж не злочин. Хтось вчився в Тернопільському політехнічному і нічого, сижу я тут живий. Але суть в тому, що як мейнтейнер Linux він був під корпоративним емейлом цього інституту. Тобто на роботі в інституті в нього була задача створювати і імплементовувати правки в Linux. І не просто робити які-небудь правки, а власне менеджити свій напрямок. Якщо банально прийде якийсь наказ від товариша майора, ця людина буде робити те, що їй накажуть. Ну, а якщо не буде, просто в нього заберуть емейл і далі від імені його емейлу зроблять те, що потрібно. Ну, і якщо це одна людина, ніби нічого страшного. В будь-який момент можуть вигнати з прийняття рішень, як тільки почне робити якусь херню. Але якщо десяток людей почнуть таке робити одночасно, наступить хаос і паралізує роботу на достатньо такий солідний період часу. Або як мейнтейнер, який оглядає код і приймає рішення, він може призакрити очі на певний бекдор. Якщо якась інша людина перегляне код і побачить там цю проблему, звичайно, її виправлять або не допустять. Проте це далеко не гарантовано. Сергій Штільов, компанія «Открытая мобильная платформа». Блять, ці дегенерати так і назвали компанію. «Открытая мобильная платформа». Створюють свою систему і хочуть забезпечити її підтримку в Linux. Володимир Георгієв в списку мейнтейнерів був зареєстрований під корпоративною поштою Метротек, яка зараз виробляє рішення для росіян по зв'язку, радіоелектронній розвідці, радіоелектронній боротьбі, управліннями дроном. Тобто, туди попали люди, які реально по локоть в крові, або є підозра на це. І якщо хтось попав туди помилково, то надавши підтвердження, що він уже не працює в цій компанії, або просто ніколи не працював в цій компанії, зможе повернутись до списку мейнтейнерів, які будуть мати право на рішення. Але до цього краще перестрахуватись і заблокувати всім, а потім розблоковувати тим, хто не винен. І тут дуже часто росіяни такі: а як же презумпція невиновності? Презумпція невинності працює тільки в тих випадках, коли проти тебе стоїть держава. Тобто держава не може тебе посадити або сказати, що ти в чомусь винен, поки не доведе це. Але якщо це приватна компанія і вона бачить загрозу для себе, то вона цілком може робити ці рішення. Певні обмеження є, наприклад, по трудовому договорі, що людину не можна звільняти швидше, ніж за певний час. Але її цілком можуть відсторонити від ключових рішень в той момент, поки займаються її звільненням. Для того, щоб вона не споганила ще дуже багато напрямків, поки її звільняють. І, наприклад, якщо Іван Кокшайський просто певний час працював в інституті, потім виїхав, вже не зв'язаний ніяк з підсанкційними компаніями і просто забув поміняти пошту.
То якщо він доведе, що він вже не працює в інституті, поміняє емейл, тому що в попереднього роботодавця є доступ всі до емейл-серверів, то його повернуть назад. По суті, компанія Linux Foundation просто виконує санкції США і додатково перестраховується, щоб не порушити їх. Якби так діяли усі інші компанії в Штатах, то в Росії уже б не було ракет «Кинжал» для того, щоб обстрілювати нас. Але оскільки вони спокійно працюють через свої прокладки, то в Росії досі є ресурси, щоб займатися терором. Ну все, загальний контекст дав. Тепер моє улюблене, заради чого тут, власне, і зібрались. Реакція росіян на цю новину. Давай почитаємо їх коментарі і розберемо. Ну, або будемо просто бомбити. І почнемо ми з простого, і я б сказав, тупого аргументу. Причина очевидна, це домен точка ру. Ну, весь коментар – це маніпуляція. Ось список мейнтейнерів ядра. З них видали одинадцять росіян. Не у всіх росіян, кого видалили, була пошта в домені точка ру. Наприклад, Серж Сьомін, ну це той, який працює в Байкал Електрик, він мав гмейлівську пошту, але його все рівно забанили. Тобто, точно можна стверджувати, що перед тим, як забанити, команда Linux проробила певну роботу, а не просто контрол-F всі, хто з доменом точка ру, і забанити. Далі він продовжує. Мені насправді все одно, є я в списку чи ні, але сама ситуація змушує замислитись про можливі альтернативи Linux. Адже якщо таке зараз прокатить, то далі може бути ще гірше. У коді ядра, якщо поглянути, можна знайти багато драйверів з указанням авторів, які мають адреси в зоні ру. Як тут будуть діяти? Якщо видалять згадки, то це означає, що всі слова про відкриті ліцензії були пустим звуком. Знову ж таки, по суті, його забрали від прийняття рішень. Тобто він надалі не зможе вирішувати, які патчі підуть в реліз, а які ні. Його попередні внески в історію ніяк не видалили. Більше того, як звичайний користувач, він може далі пропонувати певні патчі або напрацювання. І їх будуть розглядати. Те, що якесь програмне забезпечення відкрите, не зобов'язує автора відчитуватись перед кожним юзером за свої дії. Якщо тобі подобається програма, але не подобається автор, або не подобається, в якому векторі він її розвиває, то руки в ноги і роби свій форк. Ну, тобто відгалуження і далі розвивай сам. Таке не раз в історії було. Наприклад, MariaDB – це форк від MySQL, коли його викупили Oracle. Існує і гарно розвивається далі. Або LibreOffice – це форк від OpenOffice. Але ні, вони цього не хочуть. Вони хочуть зображати з себе жертву і щоб їх всі жаліли і розказували, як поступили несправедливо. Наступний коментар я в різних формулюваннях бачив і на Reddit, і на YouTube. Нічого нового щодо заборони санкцій. Раніше патчі відхиляли просто через національність, приналежність, де є посилання на статтю, і що викликає занепокоєння, це розпливчасте посилання на відповідність. Що буде далі? Файли виправлень мають бути конфісковані згідно з таємним ордером, виданим таємним судом? Просто через те, що національність русський, Відмінили патч. Давайте перейдемо по посиланню, яке вказано в коментарі. Ага, там стаття про те, які наслідки почались після нововведення санкцій в дві тисячі двадцять третьому році. А цей патч був від компанії Baikal Electronic, яка виробляє російські процесори Байкал. І при блокуванні патчу дали таку відповідь. Нам незручно приймати виправлення від або пов'язані з апаратним забезпеченням, виробленим вашою організацією. Будь ласка, утримуйтесь від надання мережевих внесків до подальшого повідомлення. Тобто, заблокували патч через приналежність компанії до російських військових. Притому, це не був нейтральний патч, а це був патч для своїх процесорів. Фактично, Linux заявив, що надалі не буде приймати до себе патчі, які будуть розвивати процесори Байкал в системі. Суть полягає в тому, що російські військові руками ком'юніті хочуть зекономити час. Ніяких ресурсів і можливостей наздогнати сучасні операційні системи в них немає. Тому вони створили свій процесор, ну це окрема історія, наскільки створили, і робили драйвер, щоб їх процесор міг працювати штатно з Linux, при тому з будь-яким Linux. Вони змогли в певний час протягнути в основне ядро Linux інтеграцію з їхнім процесором. Фактично будь-який дистрибутив Linux міг би працювати практично з коробки. З блокуванням цього їм прийдеться робити форк, імплементовувати свої патчі, постійно це все тестувати і прикручувати це в видозмінені дистрибутиви для того, щоб все якось працювало. Це буде займати більше часу на просто тестування і підтримку, а відповідно буде менше часу на розвиток. Я це можу тільки підтримувати. Після цього стає зрозуміло, що людина, яка писала коментар і прочитала статтю, бо дала на неї посилання, свідомо маніпулює. Далі, що в коментатора викликає занепокоєність, це розпливчасте посилання на відповідність. Посилання саме таке розпливчасте, тому що ніхто не буде давати чіткий перелік всіх документів, щоб упростити спецслужбам Росії якесь підганяння і підробку документів на те, щоб їх назад пустили в мейнтейнери. Ось ця невизначеність і допомагає підійти до кожного індивідуально і набагато краще відсікти якихось дійсно чесних розробників від е, працівників компаній або спецслужб. Проте цей англомовний коментар на Reddit зібрав кілька лайків і, можливо, в когось посіяв сумнів. Невинних росіян блокують тільки через їх громадянство, а не через їх дії. А в цьому випадку, який навів коментатор, дуже конкретні дії Росії, дуже конкретні дії компанії «Байкал» привели до дуже конкретних наслідків. Їх заблокували. А ось ще один коментар. Тут коментатор каже, що на Заході тебе дуже сильно булять, тому й немає сенсу залишати Росію. Будується наратив, що росіяни – це жертви, які нічого поганого не зробили, і їх просто так булять. Дехто починає розповідати, як же до них погано ставляться, а вони ж нічого не зробили. В тому числі дехто з мейнтейнерів, яких заблокували, а також рандомні коментарі під відео і постами. Мораль цієї історії полягає в тому, що якщо ви росіянин, немає сенсу залишати Росію, оскільки вам не раді ніде на Заході. Це лише розлютить росіян за кордоном і зробить їх більш лояльними до держави. Навіть якщо взяти Блять, світло вибило. Світло повернулись, продовжуємо. І знову неправда, навіть якщо взяти поточний список мейнтейнерів, то там доволі багато росіян. Наприклад, Віталій Кузнєцов. Він закінчив той же Московський інститут, але проживає в Чехії і працює в Red Hat. Його ніхто не трогає, не виганяє. Ну, принаймні, якщо не виявиться, що він зв'язаний з російськими спецслужбами. Або Дмитрій Баришев, який закінчив Санкт-Петербурзький політех і зараз живе в Міннесоті. І їх десятки. Я зайшов, чисто продивлюючись по діагоналі, витягнув декілька імен. Тому для світу в першу чергу важливо не твоя національність або громадянство, а твої особисті переконання і вчинки. До росіян зараз відносяться з більшою підозрою і обережністю, бо останнім часом хлинула дуже велика хвиля емігрантів з Росії. Притому емігранти, які виїхали із-за того, що не згідні з діями Росії, могли виїхати як під час нападу на Чечню, так і під час нападу на Грузію, так і під час анексії Криму і розв'язання війни на Сході, так і після повномасштабного вторгнення в Україну. В кожного була якась своя грань, після якої щось в голові перемкнулось, і вони вирішили, що ні, ну це вже недопустимо. Але серед людей, які виїжджають із-за того, що повністю не згідні з тим, що робить їхня держава, виїжджають і цілком пропутіністи, які просто хочуть кращого життя. Або ті, кого витягнули родичі, а вони просто інертно роблять те, що їм скажуть. Тобто серед тих, хто виїжджає, є доволі багато фанатів Путіна, багато тих, хто за війну, багато тих, хто не все так однозначно. А також просто підіслані Росією шпигуни і диверсанти. Шпигуни і диверсанти – це не просто так сказано. Ось новини. Раз, два, три, чотири. Е, хтось пробував якісь диверсії зробити на заводах, хтось мав доступи до секретних матеріалів, когось завербували з внутрішніх тих, хто мав доступи. Саме тому банки, фінансові установи, уряди країн набагато підозріліше відносяться до росіян і ретельніше їх перевіряють. Якщо вам якийсь росіянин буде жаліти на те, що їм приходиться набагато більше бюрократії проходити, то потрібно йому, або навіть більше, якщо це в коментарях публіці, яка буде це читати, зробити акцент, що це відбувається виключно тому, що Росія досі кожного дня намагається знищити Україну. Вони щодня роблять військові злочини. При тому всьому, їм з самих звичайних росіян щомісяця вдається додатково набирати по тридцять тисяч людей на війну. І це ті ж самі громадяни, які приїжджають в країни Європи. Тому так, невеликі незручності, трішки більше паперової волокіти, але потрібно пам'ятати, що жертви тут не вони. Один яскравий приклад з власного досвіду. Наскільки росіяни, які підтримують війну, можуть мімікрувати під противників війни.
Маю попередити, що тут буде трішки матів, тому якщо ви не хочете дивитись, як я просто матюкаюсь на росіян, то перемотуйте до наступної глави.
Особливо з ним не спілкувався, Так, дефолтно за війну він нічого не говорив і просто час від часу казав, що хоче припинення війни. Проте, якось розговорившись, ця їбана тварина розказала, що вона хоче побєди Росії, тому що це його родина. Що також підтримує Путіна, тому що це його президент. І що якби в нього не було сім'ї, яка його вивезла за кордон, то пішов би в російську армію. Але він за мир і хоче, щоб просто все остановилось. Я сидів і просто охуєвав від того, яка це мразота. Причому, коли він говорив, він навіть не зрозумів, а що ж він не так зробив. Тільки потім він якось зрозумів, що щось запиздівся, і тепер далі мімікрує під противника війни, просто ще менше розповідає свої реальні погляди. Sorry, в мене від цього йобнутого довбойоба досі бомбить. Ось такі підтримувальники Путіна мають назад з'їбатись в свою Росію і не вилазити з цього болота ніколи. Але по суті такі мразоти, вони ще й сцикуни, які бояться сказати свою позицію чи зробити якісь дії. Тому зараз ніяких активних дій не роблять і не особливо загрожують. А тому в першу чергу потрібно сфокусуватись на тих, хто вбиває нас прямо зараз. Тому задонатьте на небесний русоріз. Я зараз створив банку, яка йде напряму в фонд Стерненка, і серед тих, хто задонатить від двохсот гривень, буде розіграш одного квитка на fwdays. Там я виступаю, мені дали промокод на себе, плюс ще один промокод, який сто відсотків покриє будь-який квиток. Кожному, хто задонатить від двохсот гривень, буде знижка, по-моєму, там п'ятнадцять відсотків. Донатите на Русоріз, отримуєте знижку на квиток і, можливо, виграєте квиток. Він-він. Я вдячний нашим силам оборони за захист і також дякую спонсорам, які підтримують мене. Список цих чудових людей ви можете бачити на екрані. Якщо хочете підтримати мене, а також бонусом отримати певні відео більш технічного характеру, доєднуйтесь до спонсорів каналу. Але це ще не всі коментарі, тому продовжимо. Що це за срач, якщо він не дійшов до аналогії з нацистами? І ключовий коментар з цією аналогією написав німець Харальд Вете. Він один з ключових програмістів в екосистемі Linux. Принаймні колись був, але ну, достатньо вагома персона. Він пише: ні, я, звичайно, не є другом російського уряду. Вони здійснюють військові злочини і в цьому немає сумніву. Тут важливо зрозуміти. Усі, крім найбільш йобнутих зетників і фанатів Путіна, не скаже вам, що він за війну. Всі вони проти. Але, як кажуть, все, що було сказано перед «але», потрібно ігнорувати. Але з яких пір співпраця окремих розробників в проєкті з відкритим кодом пов'язана з діями, абсолютно не пов'язані з цими особами? Ну, як мінімум, частина розробників напряму пов'язана з російськими державними установами і підсанкційними компаніями. У випадку, якщо когось внесли туди випадково, дають можливість написати, довести, що ти не афілійований з російськими компаніями, які повністю під ФСБшні, і тебе повернуть, і все буде окей. Читаємо далі коментар. Чи повинен я, як німецький розробник, бути виключеним через історію Німеччини, що почала дві світові війни, убивши мільйони? Чи повинні американці бути виключені через широкий список порушень міжнародного права?
Чи повинні ми виключити палестинців, ізраїльтян, сирійців, іранців? В дужках, у випадку, якщо це не очевидно, це риторичні запитання, моя позиція, звичайно, ні на всі. Але класні аргументи. Але є одне але. Війна триває прямо зараз. І прямо зараз Росія є агресором і ворогом. Тому логічно розглядати ці питання не в контексті через історію Німеччини, а що було б, якби Німеччина була агресором? Чи були обмеження для німецьких науковців під час Другої світової війни? І відповідь на це є. Тим, хто не підтримував нацизм, не працював на уряди або компанії в нацистській Німеччині, очевидно, що ні. Дуже багато німецьких вчених працювали в США і інших країнах під час Другої світової війни. Банально той же ж Альберт Ейнштейн. Але вчені, які були в нацистській партії або працювали на компанію, яка створювала військову інфраструктуру. Очевидно, що таку людину допускати не можна. При тому, що людина може бути дуже талановитою і розумною. Банально, після кінця війни багато таких вчених і інженерів приєднались і працювали в США. Тому аналогія з нацистською Німеччиною насправді набагато більш яскравіша, ніж Харальд думав, коли її приводив. Росія оголосила країни Європи і Штати своїм стратегічним ворогом. Росія прямо зараз веде агресивну війну. Тому цей підхід працює цілком коректно. При тому це обмеження не по національності, а по тому, чи працює людина на країну, яка розпочинає агресивні війни, загрожує світу і визначає Штати, де, власне, зареєстрований Linux Foundation, своїм головним стратегічним ворогом. Ось саме через таку призму можна повідповідати і на всі інші країни – Ізраїль, Іран, Палестина, Північна Корея, Китай. Продовжуємо. Я просто вважаю, що немає нічого більш неправильного, ніж дискримінація людей лише через їх паспорт, роботодавця чи місце проживання. Можливо, це моє німецьке виховання, соціалізація, але в нашій історії було кілька разів, коли існувала концепція родинної відповідальності. У ті темні часи історії ви могли бути піддані переслідуванню за злочини, скоєні іншими членами родини. Звичайно, видалення з файлу мейнтейнерів або будь-яке інше виключення з процесу розробки ядра жодним чином не можна порівнювати з переслідуванням, як таким ув'язнення чи страта. Однак принцип здається той самий – індивіда карають за просту асоціацію з іншими, які виявились скоєнням злочинів. Оце прям натягування сови на глобус. Спочатку дати дуже неадекватний приклад з яскравим емоційним забарвленням, а потім сказати, ну, приклад не зовсім підходящий, але аналогію ви бачите. Тут індивіда не карають за те, що він росіянин, а карають за те, що він допомагає російській агресії. І по суті, це не зовсім покарання. Тому що немає цілі в тому, щоб конкретній людині стало гірше. Їх видаляють для того, щоб Росія не мала можливості зробити більше шкоди. Але давай йдемо далі по цій аналогії. А чи варто було б заблоковувати керування поїздами, якщо така можливість була, для водіїв локомотивів, які возили євреїв в Аушвіц? Вони ж просто виконували свою роботу. А ви, заблокувавши їм можливість керувати поїздом, Чомусь не дали їм виконати роботу, і вони, можливо, втратять свою роботу, або менше стануть заробляти. Ось тут все те ж саме. Можливо, вони навіть дуже розумні і талановиті інженери, які працюють над надскладною задачею в компанії «Байкал». І, ну, невідомо, можливо, рефлексують над тим, що вони роблять і до чого це призводить, а можливо, і не рефлексують, а чисто фокусуються над технічними завданнями. Але саме вони своїми діями допомагають геноциду українців. Тому ні, тут покарання не за асоціацію, а за конкретні дії. Фух. Ну і на кінець Лінус Торвальдс, наш з вами слоняра, прокоментував цю ситуацію так. Щодо того, щоб надіслати мені патч з відкликанням, це він про патч, який відміняв видалення цих мейнтейнерів. Будь ласка, користуйтесь тим, що ви називаєте мізками. Я фін. Ви думали, що я підтримую російську агресію? Очевидно, справа не лише в нестачі справжніх новин, але й у браку знань історії. Приємно, що російська пропаганда далеко не завжди працює. Але санкції і слідкування за їх виконанням, як виявилось, це настільки болючий мозоль, що російська пропаганда включається на повну. І на весь англомовний інтернет починає трубіти, як це нечесно, як несправедливо поступили з абсолютно безневинними людьми. Багато програмістів в Штатах починають вестись на це саме із-за того, що не цікавляться подіями. Тому дуже важливо в таких випадках доносити англомовному ком'юніті на Reddit, Твіттері, Ютубі саме українську позицію. Бо за нас це ніхто не зробить. Якщо є ідеї, як це можна систематизовано організувати, пишіть. Бо я зараз тільки готуюсь для того, щоб повноцінно і систематизовано вносити частинку українського бачення в англомовне ком'юніті. І пам'ятай, якщо ти розмовляєш по два джі, то практично будь-хто навколо може розшифрувати і слухати твою розмову.